Міністр фінансів Сполучених Штатів Америки Скотт Бессент заявив, що адміністрація Дональда Трампа цього тижня дуже уважно розгляне можливість запровадження нових санкцій проти Росії. Про це йшлося в ефірі американського телеканалу Fox News. Також чиновник наголосив, що Путін огидно посилив удари по Україні після зустрічі президента Трампа із ним на Алясці 15 серпня. За словами Скотта Бессента, Путін не виконав того, що обіцяв лідеру Сполучених Штатів Америки. Пані та панове, керівник аналітичного напрямку в мережі захисту національних інтересів АНТС Ілля НЕСХОДОВСЬКИЙ з нами на живому зв'язку цим ранком. Пане Ілля, доброго здоров'я, раді вас бачити. Спасибі, що знаходите для нас час.
Взаємно, дякую, також радий всіх бачити.
Ну що ж, будемо просити вас допомогти нам розібратися у тому, що матиме потенціал відбуватися. От, зокрема, і слова пана Бессента про те, що Дональд Трамп розгляне можливість всіх можливих варіантів запровадження санкцій. Американський президент на публіці не з'являвся вже чи не тиждень, але сьогодні у притаманній манері Білий дім випустив сповіщення, що Дональд Трамп виступить з Білого дому з дуже важливою заявою. Здається, мені це буде десь о 14 годині за київським часом, американський час у Вашингтоні буде 21:00. Ну от приблизно тоді ми і чекаємо, значить, що ж відбудеться і чи дійсно поставлять Дональдові Трампу питання, а чому саме він не з'являвся на публіці, адже, погодьтеся, пане Ілля, ну що суперхарактерно, він же ж не використав такі можливості реагування на китайські події. І тим самим теж позбавив себе інформаційних привідів. Про це я з вами окремо теж поговорю, вашу точку зору цікаво почути. Але поки от про санкції. Поки про санкції, це все вкладається в оцей риторичний вектор, який Трамп впроваджує ще ген чи не з офіційного обійняття посади президента. І все ж от зараз спливають ці 50 днів, котрі, пам'ятаєте, потім перетворилися там у 10-12, але от цей дедлайн же зараз для Росії, який оголосив Дональд Трамп, може з цим пов'язаний і виступ, і риторика Бессента, але риторика – це одне, а справи, пане Ілля, справи, чи будуть вони?
Так, ну, по-перше, я би хотів просто, там не терміни, як на мене, дуже важливі, а сам факт, що відбулося безпосередньо в Шанхаї, те, що в Китаї, те, що там Путін зустрічався з китайським лідером, з іншими, і, відповідно, його ставлення і от позиціонування чітко говорить про те, всі сподівання Трампа на те, що він може відірвати Росію від Китаю, на те, що Росія може співпрацювати з Сполученими Штатами, вони всі повністю рухнули, як на мене. Тобто чітке позиціонування. Він поїхав безпосередньо, наприклад, якщо ми будемо говорити про зустріч в Алясці, подивитися на саме ставлення. Трамп зробив абсолютно все для того, щоб показати, наскільки йому дійсно важлива ця зустріч з Путіним. Він там хвалився цією фотографією. Він, відповідно, розстілив цю червону доріжку, він ручкався, він, відповідно, поїхав в машині. Він зробив все для того, щоб Путін міг показати хоч щось, дати Трампу. І Трамп, навіть виходячи з тої інформації, яка зараз вже є, готував просто велику інвестиційну угоду, яка була би порятунком для російської економіки. Але Путін все це повністю відвернув. Я так розумію, що йому це не було прийнятно. Він продовжує наполягати на тому, що він хоче всю Україну, ніякі поступки не зробив, ні на які зустрічі не пішов, тобто зробив абсолютно нічого. І таке приниження, навіть незважаючи на весь той позитивне ставлення до Путіна, ну, Трамп не може витримати, тому що тут і республіканська партія, яка обурюється таким ставленням по відношенню до Трампа з боку Путіна, що він крутить і не виконує жодних обіцянок, робить все, що захоче. І питання виборців Трампа, які так само не розуміють, чому Трамп не проявляє свою силу, він же король, він же має впливати, він має відповідно показувати себе як справжній там президент миру, або як він там хотів себе відчувати. Все цього не відбулося. І от час настав, коли вже треба відповідно щось робити. Але тут є питання, а що дійсно ви можете зробити? От ви заявили про ці санкції проти Росії, які мали би вплинули на Росію, конкретно санкції проти Індії, і Індія мала відмовитися від російської нафти. Відмовилися? Ні. Ви де-факто нічого в цьому контексті не досягли. Від слова зовсім. Тобто те, що ви ввели ці тарифи проти Індії, це вже ваші якісь особисті стосунки Індії і Сполучені Штати. Але це не є впливом на Росію. Росія продовжила продавати свою нафту. І навіть я скажу більше, що санкції 18-го пакету, який ввів Європейський Союз, виявилися набагато сильнішими, ніж от ці от так звані вбивчі тарифи Трампа по відношенню до Індії. Чому? Тому що в 18-му пакеті, по-перше, це зниження ціни на нафту до 47 доларів, і це означає, тому що суттєво є обмеження щодо транспортування нафти іншими суднами. Наприклад, жодне європейське судно не повезе нафту, якщо нафта буде Дорожче цього порогу. Це раз. Далі потім санкції проти безпосередньо конкретного перероблюючого заводу, який належить Роснефті в Індії, Наяра, і відповідно зараз іде відмова надсилати на цей завод нафту, і знову ж таки створюється серйозна проблема, плюс ще й перевезення в цілому також обмежене для цього нафтопереробного заводу. Третій момент – це санкції по відношенню до нафтопродуктів, які виготовляються з російської нафти. Там дійсно є трошки, скажімо так, заплутаний механізм, яким чином визначати, чи виготовлені конкретні нафтопродукти із російської нафти, але все це набагато дієвіше, ніж все, що зробив Трамп. Що конкретно запропонує Трамп, я подивлюсь, тому що я, знову ж таки, очікую пшик, тому що поки що він нічого не проявив. От і я дуже сподіваюся, що все ж таки в адміністрації у Трампа є достатньо потужно інтелектуальних людей, які знають, що робити, хоча б просто приєднатися до європейських санкцій. Але я думаю, що так не буде, і він скаже, що це його санкції, запропонує. Ну, хоча б так. Ну, знизити цю ціну, наприклад, до $30. От скажи, що от price cap США встановлює на рівні $30. І всі, хто перевозить нафту за ціною вище $30, попадає під вторинні санкції США. Можеш зробити? Можеш. Зробиш? Ну, подивимося. Тому, що запропонує Трамп, я не знаю. Ну, але все ж таки очікую пшик, виходячи з цих півроку його оцих от танців з Путіном.
Ілля, виходячи з цієї світлини, та, яка влетіла в світ, там, де Сі Цзіньпін, Путін і Моді, рука на руку, Трамп програв індійську карту, чи є варіанти якимось чином зробити камбек американському президенту? Якщо програв, то чим це загрожує світу?
Це не питання програв, це питання в тому, що коли ти воюєш проти всього світу, будь готовий до того, що інші будуть об'єднуватися проти тебе. І от фактично те, що відбулося, це чітка заява, тобто Китай використав ситуацію абсолютно невдало. І я навіть скажу безграмотну політику Сполучених Штатів по відношенню до своїх партнерів. І деякі партнери, зокрема Європейський Союз, виявилися достатньо терпимими по відношенню до виходок Трампа і погодились абсолютно на неприйнятні умови і з приводу торгівлі зі Сполученими Штатами, і з приводу інвестицій в Сполучені Штати, то інші країни вирішили так не поступати, зокрема Індія. Втрата геополітичного партнера в цьому регіоні, ну, це повна катастрофа для Сполучених Штатів. Виникає питання, на яку країну ви будете опиратися в такому випадку.
Тому що, ну, альтернатив у вас, в принципі, немає. Якихось маленькі країни, на які ви можете впливати, це абсолютно неприйнятно. Тому це, знову ж таки, показує, що Трамп вів неправильну політику. Якщо ти маєш великого ворога, як Китая, з точки зору економіки, потенційних загроз, ти не воюєш з усім світом. Ти не вводиш санкції проти Канади, ти не вводиш санкції проти Мексики, ти не вводиш санкції проти Європейського Союзу. Ти намагаєшся, відповідно, навпаки, оточувати себе своїми друзями для того, щоб мати можливість сильно вдарити по своєму ворогу і діяти спільно, синхронно. Всього цього ти не зробив. Тому я вважаю, що це однозначно програш Трампа, це програш довгострокової політики, які проводили Сполучені Штати в цьому регіоні. Чи можна це виправити? Ну, питання залишається достатньо складним, а як на мене, хоча от ще на цьому етапі можна, це і відновлення торгівлі, це і питання відповідних певних інвестицій, співпраці тощо. Але чи зробить так Трамп? Ну, у мене великий сумнів. Тому ми, знову ж таки, бачимо загальну ізоляціоністську політику Сполучених Штатів, які фактично свариться з усіма, ким тільки можливо. І це буде породжувати певні рухи антиамериканізму, те, що я одразу сказав фактично на перших днях його рішень, які вони приймав, антиамериканізму в світі, а це означатиме, що будуть і за американськими товарами проблемами, і небажання інвестувати в американську економіку. Поки що все це покривається певним прибутком, але в кінці кінців це все ж таки закінчується тим, що в світі будуть переключатися на інші товари. Питання мене більше цікавить, до речі, не стільки США і Індія, скільки питання Європи. От Європа, в принципі, має робити виставки. Європа бачить, якщо вона залишиться і так буде діяти з Трампом, чим це може закінчитися. Вона має подорослішати і подорослішати по відношенню до України, і подорослішати по відношенню до своєї ролі в світі, і все ж таки розуміти, що зараз треба набувати відповідної ваги геополітичного гравця. Інакше, ну, просто-напросто і економіка, і все решта, воно піде дуже сильно вниз, незважаючи на весь той потенціал, який зараз є в Європейському Союзі.
Ну та, завершуючи ось цю основну нашу частину з подякою вам, глобально споминаю нашу прадавню асирійську приповідку, та що 40 людей можуть дістати віслюка до водопою, але жоден з них не може змусити його пити. Тут дійсно є над чим подумати. Тут спасибі, і хочу, пане Ілля, поговорити з вами на приклабок, наприкінець нашої бесіди, трошечки про опалювальний сезон в Україні. Та президент України Володимир Зеленський напередодні сказав про те, що в нього є оптимізм і впевненість, що Україна зможе закупити необхідні обсяги газу, яких недостатньо. Та от на початок серпня запаси в підземних сховищах були найнижчими за останні 12 років. Кажуть профільні спеціалісти, що лише там на 32 із дешицею відсотки були заповнені. Яка тут ситуація з вашої точки зору аналізу, знову ж таки, на що треба звертати увагу і яким чином вона, ця ситуація, може вирішитися у позитивному короткотерміновому ключі?
Тут є серйозні ризики, тому що дійсно темпи заповнення газом наших газосховищ, вони є достатньо низькими. Додалися проблеми, удари по нашим газовидобувним родовищам, і це також серйозно, скажімо так, створило дисбаланс. Єдиний момент, який може, скажімо так, допомогти, це, звичайно, по-перше, тепла зима. Ми завжди чомусь розраховуємо на теплу зиму і відповідного такого споживання, як в деякі роки, не буде. А другий аспект, на якому робиться, це те, що наша економіка, вона все в гіршому стані. Як результат, споживання газу зменшується, тому що якщо економіка не працює, то вже такої потреби, відповідно, нема. Тому є певні ризики, але сказати про те, що катастрофа, я точно не можу. Тобто, от, я дивився відповідних профільних експертів енергетики, які оцінюють цей стан закачки газу в наше газосховище і питання потенційного використання цього газу протягом року і інших речей, то все ж таки, незважаючи на те, що є серйозні відповідні виклики і серйозні загрози тому, що газу може бути в певних регіонах або в певних моментах, особливо при холодній зимі, не вистачати, все ж таки поки що це не є катастрофа. Але от це от ходіння на межі, на лезі ножа, ну, мені абсолютно не подобається. Минулий рік так само було, якщо б не тепла зима, невідомо чим закінчилося, потім в два рази дорожче купували газ. Зараз знову ж таки, оця от схема, улюблена схема, яку часто використовують всі міністри енергетики, яка заключається в тому, що вони притримують і створюють мінімальні запаси газу для того, щоб пройти, а потім вимагають від там уряду, кредити беруть, щоб закупити його в два рази дорожче. Для мене це і дуже часто це є корупційна схема, яка заключається в тому, що ти, у кого вони купують, вони афілійовані безпосередньо з керівництвом Міністерства енергетики. Тому в тому числі я бачу, що зараз таку саму роблять загрозу безпосередньо для нас. Тому дуже би хотілося, щоб Зеленський також звернув увагу на ці схеми і, відповідно, дав доручення правоохоронним органам, які би перевірили, у яких компаній купували газ цього року, коли в березні, коли вже не вистачало, і, відповідно, чому такі рішення були прийняті. А тут виходить міністр цієї енергетики, він перейшов в міністр юстиції. Тепер питання, чи зможна його до відповідальності притягнути.
Ну, от тут три крапки поставимо з тими акцентами, які ви поставили над цією темою. Подякували традиційно вам за можливість за допомогою вашої аналітики знати більше і, розуміючи процеси, висновки свої робити.
Дякую.
Ілля, спасибі велике. Будемо раді наступним зустрічам у нашому етері.
Дякую.
Керівник аналітичного напрямку мережі захисту національних інтересів АНТС Ілля НЕСХОДОВСЬКИЙ з нами на живому зв'язку.
Да, дякую. Навзаєм.
Спасибі. Друзі, ну а далі ми йдемо по етеру історією бійця із позивним «Малий». Він зустрів початок повномасштабного вторгнення на Херсонщині та кілька місяців прожив в окупації. Згодом він виїхав до Одеси, де спершу служив у піхотному підрозділі. Під час навчань інструктори помітили його здібності до роботи з дронами. Спочатку він керував звичайними дронами, а згодом освоїв нічний бомбер.